В одній парафії один настоятель завжди ділився з прихожанами тим, що читав, і тим, що слухав. І коли говорив якусь проповідь, і ми сиділи там, брати слухали, ми вже знали, що він читає. І я трошки дивувався тому, що він говорить, ось, але бачу, що мене воно теж якби достало. Так? Якимсь чином воно якось мене трошки переслідувало. Є такий кандидат на вівтарі Рутоло Доліндо. Хтось чув про нього? Руку вверх. О, мало, дуже мало осіб чув. Він майже прожив 90 років, 88, якщо я не помиляюсь. Ось, але його життя було дуже-дуже складним. І от я собі ходив, розмірковував, думаю, що я буду говорити на вербну неділю прихожанам. Думаю, ну про що можна сказати? Є читання Євангелії від Матея, і воно є довге, велике, про страсті Христові. Ось, і Матей, він писав цю Євангелію до новонавернутих євреїв, тобто євреїв, які вірили в Бога, ось, і яким не треба було певних речей об'ясняти. І тому, коли читаємо Євангелію від Матея, ми певні речі розуміємо. І думаю, ну, тут все якби начебто ясно. І один з моїх братів, капуцинів, час від часу мені присилає якісь там фільми, якісь там новини. Ось, і прислав мені фільм, називається «Святий» в лапках, Рутоло Доліндо. І цей фільм зробили поляки. І я так думаю, ну, вже осінню була інформація про цей фільм, ось, а тут і осінню була можливість подивитися, а в мене після того, як було повномасштабне вторгнення, в мене просто психіка переклинила, і я перестав дивитися фільмів. Да. Короткі якісь там відео дивлюся, але так, щоб як раніше там сідали, там дивилися якийсь фільм, якийсь, то зараз цього, слава Богу, поки що немає. Дай Боже, що так і залишилося, тому що втрачаю стільки час на це. Але думаю, ні, все-таки я подивлюся цей фільм. І подивився цей фільм і про цього кандидата на вівтар. Ось. Ну, чесно вам скажу, несамовиті речі, які відбувалися з ним.
Тільки декілька фрагментів такі хотів би наголосити. Коли приходили до отця Піо, з тих теренів, де жив, ну, отця Піо, то вже всі знають, тут вже не треба рекламувати його. Ось, то він казав, каже, а чого ви до мене приходите? Ви свого Долінду маєте, їдьте до нього. Розумієте? Тобто, тому що він жив в цьому самому часі. І його життя було, в лапках, можна сказати, в лапках пеклом. Він приходив додому, тато його бив. Він приходив додому, він ховався від батька. Тому що постійно то його переслідував, постійно його бив. Але він мав від Бога такий дар, що він приймав ці всі страждання на себе. Ось. І він не відповідав злом на зло. Тобто входив в це приниження, входив в цю покору. Потім, коли запрагнув бути священником, ось, йому важко йшло, його відкинули, тобто його вигнали з семінарії. Ось, тобто багато таких речей, які... Але він це все сприймав в покорі. Так що подивитися, отця Піо в тому часі, який жив, Леопольд Мандіч, кандидат на вівтар Доліндо Руто, да? Ось. Це якраз час ХХ століття. Це час війни, час переслідувань, час комунізму. Ось, це були важкі часи. Не були легкі такі, які ми зараз не були легші, ніж те, що ми зараз переживаємо. Ми навіть, можна сказати, ми, які живемо тут в Дніпрі, ми навіть кращі часи переживаємо, ніж ці особи, які переживали в ті часи. Ось. І він входив в цю покору, і Бог давав йому цю благодать. І тепер, коли ви скажете, ну, а при чому тут отець Доліндо, якщо ми переживаємо вербну неділю, входимо в цей страсний тиждень? Дуже проста річ. Він входив в покору, він входив в смирення, він приймав це зло на себе. І Бог йому дав таку благодать, що до нього йшли натовпи до сповіді. Натовпи. Так як до отця Піо, так як до Леопольда Мандіча, йшли натовпи до сповіді. І Бог йому дав такий дар, що він читав якби людські серця. Люди по 40 років не сповідалися. Люди там все життя не сповідалися. Але коли зустрічалися з ним, отримували це милосердя, отримували цю благодать.
І сьогодні, коли ми читаємо ці читання, ми бачимо Ісуса Христа, пророк Ісая, ось, потім друге читання Павла Апостола, показують нам, і ця Євангелія, показують нам Ісуса Христа. Перше читання пророка Ісаю говорить пророк про слугу Яхве, говорить про того, котрому бороду рвали, а який не захищався. Тобто той, який <clears throat> взяв, не тільки взяв гріхи світу, але війшов в покору, війшов в приниження, війшов в смирення. І тому ми, якщо насправді хочемо бути справжніми християнами, так як Ротоло Доліндо, чи так як отець Піо, чи так як Леопольд Мандіч, ось, ми немає іншого шляху, як війти в покору, війти в приниження. Тобто, де в нас тут лекціонарій? Зараз, бо тут ще. Що каже нам Слово Боже? Христос, маючи Божу природу, да, маючи Божу природу, тобто став Богом, приймає людську плоть, да, понизив себе самого, образ слуги прийнявши. Принизив себе, тобто дозволив війти в цей кенозис. Тому що це читання Павла Апостола до Филип'ян показує Ісуса Христа, який входить в смирення, входить в покору. Хтось каже, ну він Бог. Він так повинен був зробити, да? Моралісти так скажуть. Ось, він мусив це зробити. Ну я ж людина. Але Доліндо теж не мусив цього робити. Але робив це заради любові і не відповідав злом на зло. І тому сьогодні, брати, якщо ми насправді хочемо бути справжніми християнами, якщо ми хочемо, щоб в нашому житті відбулася ця Пасха, тобто це Воскресіння, то Ісус Христос пропонує оцей шлях кожному з нас. Він не заставляє тебе, Він тебе не примушує, але лише пропонує. І тепер вибір залежить до тебе. Чи ти дозволиш входити в це приниження, в цю покору, в це смирення, для того, щоб об'явилася слава Божа, чи будеш постійно захищати себе і будеш як оця незріла дитина, яка буде весь час звинувачувати, а це сестричка, а це братик, а це вони винуваті, а це чоловік винуватий, тільки не я.
І тому, якщо ти сьогодні насправді хочеш пережити цей великий тиждень, і насправді хочеш йти за Ісусом Христом, немає іншого шляху, як входити в цю покору. Тому сьогодні, дивлячись на Ісуса Христа, ми саме цього вчимося. І Ісус Христос нікого не покине, так як не покинув Доліндо, так само і не покине тебе в всіх твоїх стражданнях, всіх твоїх переживаннях. Теж скільки осіб знаю, які дійсно від батьків досвідчували пекла, в лапках пекла, але молилися багато-багато років. І Бог давав їм це пробачення. Бог давав цю любов до батьків. Так само ти, якщо йдеш цією дорогою навернення, ти можеш знеохочуватись, можеш входити в апатію, можеш входити в депресію, можеш входити невідомо що ще. Але Бог тебе провадить і поволі перемінює тебе, і робить з тебе нову людину, нову природу. І дає тобі природу Ісуса Христа. І тому запрошую себе і вас, щоб ми не боялися йти за Ісусом Христом. Щоб, так я вже сказав, щоб Господь в тобі, в твоїй історії, в твоєму житті об'явив свою славу. Амінь.